Зазвичай, коли ми думаємо про вогонь, то уявляємо собі якусь одну стихію. Але знаєте що? Такий погляд не просто хибний, він може бути смертельно небезпечним. І виявляється, що в боротьбі з вогнем наша найпотужніша зброя – це не вода і не вогнегасник, це знання.
От давайте на секунду задумаємось над цим питанням. Здається, ну, будь-який спосіб підійде, аби тільки загасити, правда? Залити водою, засипати піском, але насправді все набагато-набагато складніше.
Так, найгірший спосіб – це використати неправильну зброю. Звучить просто, еге ж? Але саме ця помилка здатна перетворити маленьку іскру на неконтрольовану катастрофу за лічені секунди.
Щоб правильно боротися з вогнем, експерти створили щось на кшталт, ну, назвімо це пожежним алфавітом. І це не якась там нудна класифікація, це життєво важливий код, який допомагає миттєво обрати правильну тактику і, зрештою, врятувати життя.
Отже, як це все працює? Дуже просто. Пожежі ділять на класи, які позначають літерами, залежно від того, що саме горить. І кожна літера – це абсолютно інший тип загрози, від звичайного дерева до, уявіть собі, радіоактивних матеріалів. Давайте швиденько по них пройдемося.
Почнемо з найпростішого, з того, що може трапитися будь-де. Клас А – це, скажімо, загорівся паперовий кошик чи дерев'яний стіл. Клас В – це вже розлитий бензин у гаражі або палаюча олія на кухні. І це, до речі, те, що не можна просто залити водою. А клас С, мабуть, найпідступніший – горючий газ, де головна небезпека – це вибух.
А от далі, далі все набагато серйозніше. Це вже спеціалізовані випадки. Метали класу Д, які можуть буквально вибухнути від контакту з водою. Клас Е – це все, що під напругою, де звичайна вода стає провідником смерті. Ну і нарешті клас F – радіоактивні матеріали, де до вогню додається ще й невидима загроза. Тут уже потрібні справжні професіонали.
От уявіть, щось горить. Який перший інстинкт? Правильно, схопити відро з водою. Це ж так логічно, правда? Але от саме тут і криється величезна небезпека. Іноді це може бути найгіршим рішенням у житті. Давайте розберемося, чому.
І ось вам ідеальний, просто хрестоматійний приклад. Якщо горить папір, клас А, вода – найкращий друг. Вона охолоджує і гасить. Але варто лише спробувати залити водою електроприлад під напругою, і ця ж сама вода миттєво перетворюється на ворога, на провідник струму, який може вбити.
Або ще один класичний сценарій – палаюча сковорідка з олією на кухні. Що буде, якщо хлюпнути туди води? Палаюча олія, яка легша за воду, просто розлетиться по всій кухні, розносячи вогонь. Те саме стосується, наприклад, бензину.
Але і це ще не все, бо є речі, які з водою просто вибухають. Деякі метали, як от магній чи натрій, вступають з водою в хімічну реакцію. Вони буквально розривають молекули води, виділяючи вибухонебезпечний водень. Результат – не гасіння, а потужний вибух. Так, звучить трохи лячно, я розумію. Ми розібрались, чого робити не можна. Але є й хороша новина. Для кожного типу вогню існує свій правильний інструмент. Головне знати, який саме обрати. Подивіться на будь-який вогнегасник. На ньому є маркування, ті самі літери, які ми щойно обговорювали. Вони чітко показують, з якими саме пожежами він може впоратись. І зверніть увагу, наскільки універсальними є порошкові та вуглекислотні вогнегасники. Вони ефективні проти більшості поширених загроз. І от звідси, мабуть, найважливіший практичний висновок. Якщо вдома чи в офісі є порошковий або вуглекислотний вогнегасник, то це дає змогу впоратися з більшістю потенційних загроз – від палаючого сміття до короткого замикання в комп'ютері.
Але знаєте, є спосіб боротьби з вогнем, який набагато кращий за будь-який вогнегасник. Це зробити так, щоб пожежа взагалі ніколи не почалася. І все, як не дивно, починається не з техніки, а з нас самих.
Статистика тут, до речі, просто невблаганна, і вона може вас здивувати. Переважна більшість пожеж стаються не через несправну проводку чи якусь технічну помилку. Ні. Причина набагато простіша і, мабуть, набагато тривожніша. Це звичайна людська недбалість.
Просто задумайтесь на хвилинку про ці сценарії з реального життя. Недбало кинутий недопалок, праска, яку забули вимкнути. Це ж такі дрібниці, правда? Секундні помилки, кожній з яких можна було запобігти. І кожна може коштувати всього. То що ж робити? Як перетворити оцю недбалість на свідому безпеку? Насправді є чотири ключових кроки. І це не складна, але надзвичайно ефективна система. Мати правильне оснащення, знати, як ним користуватися, регулярно все перевіряти і, що важливо, думати про безпеку наперед. Йдеться про створення культури безпеки, а не про якісь разові акції. Гаразд. Тепер, коли ми озброєні цими знаннями, настав час застосувати їх на практиці. Давайте подумки перенесемося з цієї розмови у власний дім, на кухню, в офіс. Якщо з усього, про що ми сьогодні говорили, треба запам'ятати лише одну річ, то нехай це буде ось що. Недостатньо просто мати вогнегасник на стіні. Справжня безпека починається зі знання свого ворога і готовності застосувати проти нього правильну зброю. І наостанок давайте залишимось з одним питанням. Який тип пожежі найімовірніший на кухні? І чи готовий до нього той вогнегасник, що стоїть у кутку? Подумайте про це наступного разу. Адже справжня безпека починається не з сирени пожежної машини, а з простого розуміння ризиків.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка ю а.